Вітаю всіх з Христовим Воскресінням. Бог – це сама більша реальність в нашому житті, особливо коли стаються такі випадки, коли смерть і пекло дуже близько наближаються. Тим більше сьогодні, під час війни, під час обстрілів або коли люди знаходяться безпосередньо на лінії фронту. Там люди знають і розуміють, кого треба славити і на кого треба покладатися, тільки на Бога. Бо тільки Богу під силу зупинити і зруйнувати все зло і пекло, яке зараз коїться на землі. Сама реальна війна – це війна в духовному світі, між силами темряви і силами світла. Ісус Христос переможе ці війни. Тому наша Пасха має бути не раз на рік, а кожного дня. Пасха – це не плотська якась їжа, а духовна, яку треба вживати постійно. Пасха – це реальна перемога над смертю і пеклом.